Це новіночка. <laughs> Ти що робить? Поклала їй паштет, а вона замість того, щоб його їсти, грається. Ну, це собачий паштет, розумію, може не такий їй смачний. Да, новінка? Тільки що вакцинувала її комплексно. Дуже хочу знайти її сім'ю. Це подружка Нярчика. Я дуже не хочу, щоб з новіночкою сталося те, що сталося з нашим Нярчиком. Вона здорова, але тут живуть погані люди, які можуть її вдарити. В принципі, як сталося з попередніми двома. Граєшся, да? З паштетом. Хто з паштетом грається? Попередні два котика, яких домашні, яких викинули, їх вбили. Їх вбили. Одна дівчинка теж була чорно-біла, я її стерилізувала, звісно, вакцинувала. І потім побачила, що їх хтось відбив хвостика. Тоді я не знала, що якщо відбивають хвостика, то можуть бути проблеми з нирками. І вона, вона десь ділася. Вона десь померла. Мікі. Міка, Міка, Міка її звали. Мікі то цуценя, яке в мене на, на аватарці, через яке я почала займатися допомогою тваринкам, то була Міка. І скоріше в неї відмовили органи. Ми ж не знаємо, який був удар, куди били. Просто що хвостик, ну, не працював. Майте на увазі, якщо в котика не працює хвостик, він на вулиці не виживе. Це біда. І це вже друга кішечка, в якої таке сталося. Була ще колись, коли я починала стерилізувати Іріска. І теж вона десь зникла. Скоріше всього, десь пішла і померла. Ну так, новинка привертає увагу, йде десь. Новіночка. Ну, така вона ласкава кітюшечка. Просить про увагу, про любов. Її жіночка, яка годує тут у нас, ми збирали навіть її на корм, Галина Миколаївна, вона їй дозволяє заходити в квартиру, вона живе на першому поверсі. Тобто зимою вона може бути в теплі. Але, знаєте, така біда, що дуже погані сусіди. Коли бачать, що на вулиці навіть сидить котики, а їх тут лишилося, здається, п'ятеро, якщо я не помиляюся, вони просто їх можуть вбити. І таке і сталося. А це Жулічка, теж собачечка, яку не так давно викинула. До речі, мені здається, що це сестричка Сьюзі, яка поїхала жити в Німеччину. Ну, копія просто вона Сьюзі. Вона дуже боїться, але, бачите, побачила, що в мене консерва і за мною ходить. Да, Жулічка? Я тебе не обіжала ніколи в житті. Ти моя красотка. Дуже мрію прилаштувати Лоліту і Єрду і забрати Жулю на адопцію і також шукати їй сім'ю. Вона, вона просто шикарна собачка. Просто гарнюсінька, хороша собачка. Бачите, до котиків вона дуже гарно ставиться. Абсолютно. І вона заслуговує мати свою сім'ю. Вона живе з Чарліком і з Діком. Вакцинована від сказу вона у мене, звісно, вже, бо стерилізую зразу вакцину. І також я їй давала бравекту. Тож ще місяць в неї захисту є. Але, на жаль, не можна купити захист від поганих людей.
На відміну від кліщів. Ось така вона невеличка, і вже така буде, бо їй вже є рочок. Пішла нюхати, шукати, <laughs> доїдати паштет. А Новінка отак відпочиває. І знаєте, це біда, коли котик так довіряє, бо кожен може підійти і стукнути. Не хочеться допустити. Дядечки.